Жека просто
Готові? Я запуталась.
Готові, Жек, работай. Котик загрібає лоток.
Медвідь, зимова сплячка, барсук, крот, заєць. Розгрібає яму. Лягає спать. Хто? Єнот. Ночлег. Як це називається?
Нора? Нора. Но.
Норка! Норка!
Одна.
Нор!
Ну, почти. О, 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 шукай.
Норка! Що надо? О!
О!
Вверх, вверх, вправо, право, право. О! Р, Р, вниз, вниз, вниз. А, нора! Вона, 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 вона.
Хорош. Блять.
Це А, це А.
Все, це А.
Все, все, браво!
Наша це А.